Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги робота для миття вікон. Це інноваційний робот-пилосос. Його ультратонкий дизайн дозволяє легко очищати навіть важкодоступні місця, роблячи його ідеальним для домашнього використання. Оснащений електричними щітками та функцією миття скла, тому ефективно очищає вікна від пилу, бруду та водяних плям. Пилосос також оснащений безпечною системою кріплення, запобігаючи падінню під час роботи на висоті. Це незамінний помічник для підтримки чистоти в будинку або офісі, поєднуючи ефективність, зручність та сучасні технології.